СИЛА В ТОБІ представляє кращі мотиваційні цитати, притчі та історії, які допоможуть тобі в житті. Чим яскравішим ви дозволите собі бути всередині, тим яскравішим буде світ, у якому ви живете. Шакті Гавейн. Кохання – це ціла країна, в якій живуть мудрість, пристрасть, ніжність, довіра, порозуміння, щастя, краса та терпіння. Цінуйте його. СИЛА В ТОБІ. Єдине, що в твоїх руках, це твоє життя, тому зроби його якомога багатшим. Ошо. Синдром відмінника – це той тип поведінки, який насильно нав'язується оточенням та закладається у підсвідомість людини з дитинства. В результаті людина звикає робити все заради того, щоб її вважали за хорошу, схвалили і погодилися з нею, замість того, щоб бути собою. Це призводить до комплексу неповноцінності та незадоволеності власним життям, тому що заради підтримання іміджу хорошого хлопчика чи дівчинки людині доводиться жертвувати своїми бажаннями, потребами, втрачаючи свою унікальність та індивідуальність. СИЛА В ТОБІ. Борися із нечистими думками раніше, ніж вони приходять до тебе в голову. Не шкодуй їх, як вони не шкодують тебе, бо якщо поступишся, то вони збільшаться і почнуть рости. Знай воістину, твої погані думки здолають і вб'ють тебе. Не дозволяй навіть тіні їх наближатися до тебе, бо тінь ця почне рости, ставати більшою і сильнішою, і потім це породження мороку поглине тебе, перш ніж ти встигнеш усвідомити присутність цього чорного чудовиська. Олена Блаватська. Коли починаєш жити для себе, робити, що подобається, все інше у світі підтягується, щоб відповідати цьому. Все дуже просто. Якщо душа і розум перебувають у згоді, решта налагоджується автоматично. Вадим Зеланд. Тільки після довгої та холодної полярної ночі можна повністю відчути всю перевагу та задоволення сонячного світла, яке так звичне для жителів середніх широт, розпещених щоденними сходами і заходами сонця. Костянтин Бадігін. Самі того не помічаючи, ми щохвилини створюємо навколо себе свою власну реальність, яка є проекцією наших думок, почуттів та станів. Тільки усвідомивши себе творцем своєї реальності і взявши відповідальність за все, що відбувається в нашому житті, на себе, відкриються двері бажаним змінам. СИЛА В ТОБІ.
Щоб швидко змінити своє життя, спрямуйте всю свою енергію на подяку. І тоді з вами почнуть відбуватися чудеса. Ронда Берн. Можливо, я помиляюся, але мені здається, що по сміху можна впізнати людину. І якщо вам з першої зустрічі приємний сміх когось із зовсім незнайомих людей, то сміливо кажіть, що це людина хороша. Федір Достоєвський. Любити означає ділитися радістю, що переповнює тебе. Ошо. Дефіцит уваги до своїх потреб і бажань, а також почуттів та станів призводить до залипання в токсичних відносинах і розтраті енергії на те, що не становить цінності для душі. Справа в тому, що коли у людини не закриті внутрішні чуттєво-емоційні потреби, вона легше піддається маніпуляціям системи чи окремих людей. Імунітет до токсичного впливу та кращий захист від зливу енергії – це ваша усвідомленість, любов та повага до своїх цінностей та потреб. Стратегія жертви – підігравати чужим слабкостям задля схвалення та зізнання – це хибне рішення. Стратегія творця – йти своїм шляхом, незважаючи ні на чию думку – ось правильне рішення. Сила в тобі. Одна з вірних ознак того, що у вашому житті відбувається щось позитивне, це спонукання перебрати і викинути старі речі, одяг та папери. Джулія Камерон. Перебуваючи в добрих відносинах із собою та навколишнім світом, ви транслюєте позитивне випромінювання в навколишній світ. Ви створюєте навколо себе область гармонійних коливань, де все складається вдало. Позитивний настрій завжди веде до успіху та щастя. Коли відчуття свята стане звичкою, тоді ви постійно перебуватимете на хвилі удачі. Сила в тобі. Перш за все, знайте, що у вас є сила упоратися з усіма складнощами, з якими ви стикаєтеся. Ви маєте прийняти це як факт. У вас є енергія та сила глянути їм в обличчя. З цією впевненістю рухайтеся далі. Сила в тобі. Простота – це моя улюблена властивість. Щоб бути простим, треба багато вчитися, тому що насправді для того, щоб розпізнати власну непростоту, потрібно багато думати. Де ти чиниш і думаєш просто, тобто не з якихось розрахунків чи бажання комусь сподобатись. Ольга Седакова. Люди, які звикли до їжі, це ті, кому бракує любові. Сила в тобі.
У стані творця немає звеличення себе, тому що в такому стані людина сприймає цей світ і людей в ньому як частину себе. Людина дивиться на свій прояв як на своїх дітей, з прийняттям і усвідомленням того факту, що різні діти мають різний темперамент і потребують різних уроків. Щоб зрозуміти, кому який урок необхідний, потрібно слухати своє серце. Бути спостерігачем – це означає бачити у всьому сенс і робити вибори, мотивом яких є любов. При цьому роль людини може бути і жорсткою, і м'якою. Але важлива не сама роль, яка може бути будь-якою, а її мотив. Сила тобі! Друзі, ще більше корисної інформації, яка може змінити ваше життя на краще, буде в нашому телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Тому обов'язково переходьте та підписуйтесь. Та звісно, підпишись прямо зараз на канал і залиш коментар та вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Та щиро дякую кожному, хто підтримує канал в фінансовому плані для покращення контенту для вас. Банка для поповнення та всі реквізити будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд та до наступних відео.